Вітаю вас, другокласники, на уроці музичного мистецтва. Сьогоднішня тема – це поняття ритм, тривалості нот, восьма, четверна, половинна, ціла. Вже пролунав шкільний дзвінок. Покликав всіх нас на урок. Вже час, роботу починає клас. За стіл ви сядьте всі зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас? Тож успіх всіх чекає нас. Полями, лісами, містами і селами тихо йде осінь. Листочки кружляють і виконують свій танець, а вітерець співає пісню. Інколи накрапає дощ. Заплющ очі і уяви осінній краєвид. Який танок виконує королева осені? Швидкий чи повільний? Правильно, повільний. А яку мелодію вітру ви уявляєте? Сумну чи веселу? Так, можна сказати, сумну. Ну, інколи буває і весела, бо він грається листочками. А чи може музика розповісти нам про осінь? Ось зараз послухайте мелодію Петра Чайковського «Осіння пісня». Отже ж, якою є щойно прослухана вами музика? Вокальною чи інструментальною?
Правильно, діти, це інструментальна музика. А чому ж цей твір назвали піснею? Осіння пісня. Чому саме так? Бо природа також може говорити. Петро Чайковський послухав природу і переклав її на музику. А яким інструментом виконують цю мелодію? Правильно, фортепіано. Про що може розповісти ця музика, якщо мелодію заспівати словами? Ну, я уявляю, що осінь нам розповідає, як все живе готується до зими, як опадають листочки, кружляють, як дерева засинають потрошку, як квіти засинають. Тобто ми можемо розказати цими словами, як природа готується до зими. Сьогодні ми з вами вивчимо тривалості нот. Вони бувають цілі, це дуже довга нота. Якщо ми додамо паличку, вийде половинна, це довга нота. Якщо зафарбуємо кружечок, буде четвертна, це коротка нота. Якщо додамо ще хвостик, то вийде восьма, дуже коротка нота. Це треба, дітки, запам'ятати. Ці всі ноти, ці всі тривалості нот дають нам ритм. Це чергування коротких і довгих звуків. Трошки відпочиньте, фізкульт хвилинка.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Продовжуємо працювати далі. Сьогодні ми з вами вивчаємо музичний твір Наталії Май. Називається «Кап-кап-кап». Прослухайте цей твір.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап. Вітаємо вас на
Яка чудова, весела пісенька. Давайте з вами подивимося на текст цієї пісні. Можете відкрити сторіночку підручника 19. Хто у кого немає, працюємо з екрану. Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Це перший куплет. Тепер приспів.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Другий куплет. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні каплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Отже, приготуйтеся, співаємо караоке.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Ну що, сподобалась пісенька? Якщо так, можете заспівати її ще раз. Уявіть, що пішов дощик. Ти чуєш його музику? Пострибай під дощиком, вигадай мелодію та поплескай ритм дощу. Ось така є ритмічна вправа. Велика капелька – це довга нота, а маленька – це коротка. Давайте спробуємо поплескати нашу ритмічну вправу. Приготувалися. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно. І ще давайте спробуємо з вами проспівати ритмічну вправу. Сьогодні ми з вами вивчили тривалості нот. Отже, подивіться, у нас у вправі буде ось така нота з лівої сторони, подивіться, це четвертна коротка нота. І з правої сторони, подивіться, це буде дуже коротка нота. Це восьма. Отже, будемо зараз спробувати співати. Подивіться уважно. Коротка четвертна нота, будемо говорити та. Давайте спробуємо. Коли треба її називати, вона буде світитися. Та, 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 та. Молодці. А тепер подивіться, у нас додається восьма, дуже коротка нота. Ми співаємо ті-ті. Отже, коротка та, дуже коротка ті-ті. Пробуємо. Та, та, ті-ті, та. Тепер з'єднуємо. Ті-ті-та, ті-ті-та.
Ті-ті-ті-ті-ті-ті-та. Ті-ті-та. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-та. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-та. Та, та, ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті, та, та. Молодчинки, ви справилися з цим завданням. Дайте відповіді на запитання. Яким був твій настрій на уроці? Що ти сьогодні виконав? Який результат досяг? Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? Дякую вам за увагу. Бувайте!